Інфекційні хвороби дуже небезпечні для людей, а для дітей маленьких вони можуть призвести до негативних наслідків, ускладнень, інвалідності або навіть смерті. Тому вакцинація – це єдиний метод профілактики. Вакцинація проводиться дітям до півторарічного віку, щоб попередити зараження дітей цими страшними інфекціями до того, як вони почали спілкуватися на дитячих майданчиках, в дитячих колективах. Лікар-педіатр на прийомі розробить індивідуальну схему вакцинації. Вакцини в клініці є в наявності і обов'язкові, які входять до плану щеплень, і рекомендовані. В нашому медичному центрі ми використовуємо сертифіковані європейські вакцини. Тому, якщо ваша дитина потребує щеплень, запрошуємо до наших педіатрів.